На початку правління Володимира Путіна мало хто чув про новачок або про Полоній двісті десять, про отруту, яка не залишає слідів. Тепер ці слова відомі в усьому світі, бо за ними смерті. Раптові та дивні. За останні двадцять років Росія перетворила отруєння на інструмент помсти, страху та тиші. Тих, у кому Кремль бачив загрозу, більше немає. Тих, хто вижив, переслідують. Ми зібрали історії тих, хто став мішенню. Олексій Навальний, отруєний у Томську, помер у колонії. Володимир Кара-Мурза пережив дві спроби отруєння та отримав двадцять п'ять років за ґратами. Анна Політковська застрелена після спроби отруєння. Її вбивцю помилували. Анатолій Собчак, наставник Путіна, помер у готелі, свідки мертві, слідство закрите. Як отрута стала мовою російської політики, розкажемо далі. Кривавий режим Кремля веде свої безкарні війни, обстрілюючи мирні міста, оббріхуючи свою жертву, поки та стікає кров'ю. А ще є інший вид війни – проти своїх, неслухняних громадян. Кровожерлива машина Ерефії знаходить кожного, хто повстав проти неї, і змушує замовкнути назавжди.
Я держу в руках последнее письмо, которое получила от Алексея. Даже не письмо, а записку, которую он продиктовал адвокатам, а коллеги из эф бэ ка потом распечатали для меня. Это поздравление с Днем Святого Валентина. Алексей попросил подарить мне от него вот эти вот книги и написал: «Юля, я тебя очень люблю. Мы с тобой две половинки, и нас много объединяет. В первую очередь, конечно же, то, что мы оба любим пожрать. Дарю тебе одну из самых популярных кулинарных книг. Готовь, пробуй, пиши мне о впечатлениях». Этот подарок вместе с запиской я получила пятнадцатого февраля. В тот день я только прилетела в Мюнхен. шестнадцатого февраля Алексей был мертв. Как вам кажется, похожа эта записка на прощальное письмо умирающего человека?
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вдова російського опозиційного політика Олексія Навального, який помер в колонії в лютому двадцять четвертого року, заявила, її чоловіка навмисно отруїли невідомою речовиною. Відповідні висновки вона отримала від двох іноземних лабораторій, але саме їхні представники мовчать. Невже навіть західні лабораторії, які мають у руках ключ до правди про смерть Олексія Навального, досі не оприлюднили результати своїх досліджень?
Не публікують, бо є домовленості між спецслужбами. Таку гіпотезу висловив нещодавно російський політемігрант Володимир Кара-Мурза. Опозиціонер, який сам пережив два отруєння і отримав документи Ф Б Р, які підтверджують, його намагалися вбити. Але навіть у межах судового процесу американські спецслужби відмовились розкрити назву отрути. Посилалися на закон про національну безпеку. Тому що є речі, які не можна називати вголос, навіть коли правда лежить на поверхні. Історія отруєння Навального почалася не в колонії. Вона почалася ще в серпні дві тисячі двадцятого року в Томську. Саме там, у готельному номері, політик контактував із поверхнями, на яких, за даними журналістського розслідування, була нанесена речовина з групи «Новачок». Це фосфороорганічна отрута нервово-паралітичної дії. Її застосування заборонене. Її сліди смертельні. Тоді Навальному стало зле просто в літаку. Його екстрено госпіталізували. Російські лікарі не знайшли нічого підозрілого. Але вже у Берліні, в клініці Шаріте, німецькі медики підтвердили – це отруєння. І не випадкове. Розслідування The Insider, Bellingcat, сі ен ен, Der Spiegel та Фонду боротьби з корупцією дійшло висновку. До отруєння причетні співробітники російської Еф Ес Бе. Це не припущення, це імена, маршрути, дзвінки. Це сліди, які ведуть до державного терору.
Секунды, когда я услышал о том, что произошло с Алексеем Навальным, не было и не могло быть никаких сомнений относ- относительно того, что это и кто за этим стоит. Это политически мотивированное покушение с попыткой убийства, сейчас это уже понятно абсолютно точно, в отношении самого на сегодняшний день сильного, эффективного и опасного политического оппонента Кремля. Понятно, что в их планы не входило, что этот новичок найдут. Там просто очень много всего совпало, слава богу, что пилот, например, посадил э, самолет экстренно. Да, я сам неоднократно летал по этому рейсу Томск-Москва. Это четырехчасовой полет. Алексей Навальный просто не долетел бы живым до Москвы. На это, видимо, и был расчет. Но пилот этот спас ему жизнь. И потом вот все, что произошло после этого, долго ведь его не отпускали из Омска. Видимо, ждали, пока это вещество э, как бы уйдет из крови, да, растворится. Но вот э, все равно немцам удалось найти. И э, я ничего нового для себя не узнал в тот момент, когда немецкие токсикологи объявили о том, что действительно установлено вне всяких сомнений, как они говорят, что это был новичок. Все было понятно изначально, но просто теперь уже это, что называется, научно установленный факт. Новичок – это нервно-паралитическое вещество, это боевое отравляющее вещество, бинарное.
А, между прочим, запрещенная Международная конвенция о запрете химического вооружения. Это вещество, которое не купишь там в аптеке или на рынке. Оно разработано российскими государственными структурами, небезызвестным ГосНИИОХТом, это Государственный научно-исследовательский институт органической химии и технологий в Москве, ну и много филиалов было в разных регионах Советского Союза. Это вещество, которое разработано и создано российским государством, и которое находится на вооружении российских спецслужб.
Навальний вижив тоді, але не в колонії. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року він помер. Російська влада заявила, що політик захворів після прогулянки. Жодних деталей, жодних пояснень. Йому було сорок сім років. Він відбував дев'ятнадцятирічний політично мотивований термін. І поки лабораторії мовчать, поки документи засекречені, поки світ обирає зручну тишу, ті, хто вбиває, не зупиняються. Бо мовчання – це не нейтральність. Мовчазна згода породжує продовження хімічної війни проти незручних для псевдоімперії, зокрема своїх же. І чи не відсутність покарання дає зелене світло продовжувати війну? Як ви думаєте? Напишіть нам в коментарях. Тепер він може говорити вільніше. Йому вдалося пережити отруєння. першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Кара-Мурза, російський опозиціонер, журналіст, публіцист і один із найгучніших критиків Путіна, був звільнений в рамках великого обміну ув'язненими між Росією та США. Разом із ним репортер Wall Street Journal Еван Гершкович і колишній морський піхотинець США Пол Вілан. Але навіть після звільнення переслідування не припинились. На Ерефії досі сподіваються дістатися своїми брудними руками до опозиціонера. Нещодавно Міністерство внутрішніх справ Росії повторно оголосило його в розшук. За якою статтею – нікому не відомо. Але ось що точно відомо Кремлю, так це те, що Кара-Мурза не просто опозиціонер. Він один із авторів закону Магнітського, який запровадив санкції проти російських чиновників, причетних до порушень прав людини. Він – людина, яка переконувала Конгрес США, канадський парламент та британських дипломатів. Кара-Мурза також один із небагатьох, хто пережив отруєння. Двічі. У дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі сімнадцятому роках він потрапляв до лікарні з симптомами, які лікарі називали типовими для отруєння, але не могли встановити їхнє походження. Його тіло буквально згасало. Нирки, серце, легені, мозок відмовляли одне за одним. У травні дві тисячі п'ятнадцятого він вийшов із квартири в центрі Москви. Звичайний день. Зустрічі, переговори, обід із колегою, морс, бізнес-ланч, позитивний настрій. А вже за кілька годин піт, нудота, втрата свідомості. Кара-Мурза не міг рухати руками й ногами, очі закривались. Його рятували і не знали від чого. Лікарі казали, це отруєння, але ми не знаємо чим.
А розслідувачі з Белінгкет згодом з'ясували, за Кара-Мурзою стежили співробітники Еф Ес Бе. Серед них Костянтин Кудрявцев, той самий, що фігурував у справі про отруєння Навального. У лютому дві тисячі сімнадцятого року Кара-Мурза був госпіталізований в критичному стані в московську лікарню з такими ж симптомами, як і минулого разу.
Владимир, коллеги из Беллингкета, Шпигеля и Инсайдера расследовали два покушения на вас, два отравления и пришли к выводу, что причастны российские спецслужбы к этому, к этим покушениям, к этим отравлениям. Для вас было неожиданностью то, что вы прочитали в этом расследовании?
По сути, конечно, нет. Знаете, вот у Станислава Ежи Леца есть такая фраза «нехорошо подозревать, когда вполне уверен». Для меня было абсолютно очевидно с самого начала, что то, что со мной происходило и в пятнадцатом, и в семнадцатом году, когда я внезапно от-, оказывался в больнице с отказом органов и в коме, и врачи говорили моей жене, что шансов выжить около пяти процентов, было понятно с самого начала, что это отравление намеренное, что они имели целью именно убить, а не запугать, потому что когда пять процентов, то не пугают. И также было очевидно, что причиной этих двух покушений была моя многолетняя работа.
Тож після того, як Кара-Мурза вижив, за логікою кривавого російського режиму його треба було засудити. У дві тисячі двадцять третьому році московський суд дав йому двадцять п'ять років колонії. За фейки, за небажану організацію, за державну зраду. Приводом став антивоєнний виступ у Палаті представників штату Аризона. А першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року агентство Bloomberg повідомило, у межах угоди зі США Кремль звільнить російського політика та екс-журналіста Володимира Кара-Мурзу. У той же день його звільнення офіційно підтвердив президент США на той час Джо Байден.
Работаешь журналистом в России, и ты э, как бы понимаешь, что это рискованная профессия. Когда шахтер опускается в шахту, он тоже знает, что он может погибнуть. И у нас также. Составила завещание. И, в общем-то, исподволь готовлю своих детей к тому, что они могут в любой момент остаться одни, без меня. Да. В этом смысле они имеют все инструкции.
Іншу представницю опозиції, відому російську журналістку, кривавий режим Кремля теж намагався вбити з декількох спроб. Спочатку класичне отруєння, а коли не вдалося, її застрелили у ліфті власного будинку. Анна Політковська не мала ілюзій щодо місця, яке відведене журналістиці в путінській Росії. Її смерть стала символом того, що незалежна журналістика на Ерефії – це не професія, це вирок. Вона писала про війну в Чечні, про викрадення людей, про тортури і називала імена.
Політковська звинувачувала Рамзана Кадирова. І, звісно, Кремль.
«Будешь писать опровержение, что я не бандит?» – орет Кадыров, требуя, чтобы я взяла свои слова назад. «Я тебе докажу, ты враг! Я тебя заставлю, ты хуже Басаева, ты встала между чеченцами, и русские генералы встали. Если бы не вы, мы бы давно договорились». Кошмар длился несколько часов. Рамзан то плясал, то орал на меня, то подходил и пытался трясти меня за руки, то уходил разговаривать с приехавшим в гостевой домик премьером республики Абрамовым, а потом возвращался и снова кричал: «Я не бандит! Я тебя заставлю! Не отпущу!»
За два роки до вбивства перша спроба. У дві тисячі четвертому на борту літака до Ростова їй підсипали отруту в чай. Артеріальний тиск різко впав, її ледве врятували. А пробірки з кров'ю, які мали показати, що саме її отруїло, розбилися дорогою до лабораторії. Куля, отрута чи суд – усе залежить від бажання вірних псів Путіна, писала вона. І сьомого жовтня дві тисячі шостого року, у день народження російського президента, її застрелили в ліфті власного будинку. У справі про вбивство Політковської засудили п'ятьох. Двох до довічного. Один із них, Ломалі Гайтукаєв, помер у колонії за загадкових обставин. Але головне, замовника не названо. І не буде названо. Бо, як писав заступник головного редактора «Нової газети», цитую, «замовник – це політика». У дві тисячі двадцять першому році термін давності у справі сплив. Сергій Хаджи Курбанов, один із засуджених за вбивство Політковської, був помилуваний. Він відбув шестимісячний контракт на війні проти України і отримав свободу від хазяїна Кремля.
Это да, но, но маленькие, вот такие, вот такого это редко. Это скорее вот в Швейцарии, во Франции, вот такие старые дома переделывают тоже.
Я с бассейном проблем, проблем не люблю. Да,
Они умеют, да, из малого.
Опозиціонери в Росії – ті, на кого завжди наведений приціл. І це стосується людей навіть тих, хто дуже наближений до Путіна.
Анатолий Александрович Собчак.
И у кого вы учились из знаменитых людей?
Ну, самым знаменитым человеком на сегодняшний день является мэр нашего города Анатолий Александрович Собчак.
Пожалуйста, товарищ Собчак, телефон. Фу, телефон, к микрофону.
Нам нужно ставить вопрос о том, чтобы руководители Комитета государственной безопасности больше не входили в высшее политическое руководство страны.
Это самое начало. Первый съезд народных депутатов С С С Р.
Він був обраний мером Санкт-Петербурга, першим, хто відкрив двері у велику політику Володимиру Путіну. І першим, хто заплатив за це життям. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого двотисячного року Анатолій Собчак помер у готельному номері в Світлогорську. Офіційна версія – серцевий напад.
Але журналісти, розслідувачі, свідки говорять про інше. Тоді він прилетів до Калінінградської області після зустрічі з петербурзьким бізнесменом Іллею Трабером. Випив каву, сів почитати газету. І раптово зник. Тіло одразу забрали співробітники Еф Ес Бе. Розслідуванням займався особисто заступник начальника Еф Ес Бе по Санкт-Петербургу Олександр Бортніков, той самий, що згодом очолив Еф Ес Бе. Свідки смерті – російський бізнесмен Андрій Бурлаков і ізраїльський підприємець Шабтай Калманович. Обидва були застрелені. Один у дві тисячі одинадцятому, другий – у дві тисячі другому. Свідків більше немає. Але є факти. Двоє охоронців Собчака після його смерті лікувались від отруєння газом. Журналіст Аркадій Ваксберг припускав, отрута могла бути нанесена на лампу біля ліжка. Коли Собчак читав, вона нагрівалась, і отрута випаровувалась. Собчак не мав проблем із серцем, але мав із системою. Під час передвиборчої кампанії він був надто відвертим, надто гучним, надто самостійним. У дві тисячі п'ятнадцятому році на екрани вийшла документальна стрічка «Справа Собчака». Фільм Віри Кричевської та Ксенії Собчак, присвячений долі її батька. І саме Путін став одним із головних героїв фільму. Він дав для нього докладне інтерв'ю. У ньому президент Росії розповів, як починав працювати з Собчаком, будучи кадровим співробітником ка де бе. Утім, демонстративна відкритість Путіна на екранах навряд чи може здивувати когось, як і запроваджена диктатором традиція дев'ятнадцятого лютого брати участь в урочистостях з нагоди роковин смерті Анатолія Собчака. Ось так Путін обіймав і цілував Ксенію Собчак, а також розмовляв із її сином у двадцять п'яті роковини смерті Анатолія Собчака. І це попри те, що політик пішов із життя не сам. За твердженням багатьох, йому в цьому допомогли. А стежки цієї історії ведуть до кривавого господаря Кремля. Так чи інакше, Ксенію Собчак називають похресницею Путіна. У дитинстві вона часто бачилась з ним. Після початку війни в Україні Ксенія критикувала дії влади ер еф і навіть пішки перетнула російсько-білоруський кордон. Полетіла в Дубаї, щоб врятуватися від переслідування. Однак потім повернулась до Росії і більше не виступає проти Путіна. На цьому лінія історії Ксенії як російської демократки, очевидно, закінчується. Чому ж відбувся такий типовий для Росії поворот подій? І про що мовчання Ксенії Собчак для вас? Пишіть, нам цікаві ваші версії.
Навальний, Кара-Мурза, Політковська та Собчак. У кожній з цих історій однаковий почерк: раптовість, замовчування, засекречені документи. Поки світ обирає зручну тишу, ті, хто вбиває, не зупиняються. Бо отрута не завжди в чашці. Часто вона в мовчанні. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!